Бажаю здоров'я.
Бажаю міцного.
Знову ми у гостях у капелана, це наші безпілотники, 93-я бригада «Холодний Яр». І вже давно не було відео з капеланом, майже 2 чи 3 місяці. Да?
Ну, десь так.
То у нас рубрика «Історії від капелана» продовжується, і саме капелан розповість декілька історій, що трапилось на протязі цих 2 місяців в районі бойових дій. То поїхали.
Були ми нещодавно на позиції, ну, на позицію ми ходимо, звісно, періодично. І були такі случаї, що FPV-шки підерські літають під дорогу, під посадку і шукають, відповідно, наші позиції. А генератор дає тепло, все, що нагрілося днем, теж видає тепло. І от були до нас, вход наш трошки замаскирований, трошки добре замаскирований, вход наш не могли знайти. Не? Ну, вони знайшли, де працює генератор. А нас недалеко від генератора, по нашій же вині, може не наша, вона може, ну так сложилося. У нас сложило 6 каністр з бензином, тому що ми заїжджали на позицію і щоб був запас у нас на позиції. І от одного разу ми там щось літаємо, літаємо, кажу, черговий там до нас FPV-шка прилетіла. Раз, другий раз, третій раз. В антенну влупила, збила нам антени FPV-шка. Ну, думали, ми вже заспокоїлися. Потім як шарахне нахуй. Ну що случилося? Саша кажу, глянь, що там робиться на вулиці. Він каже, блядь, там пожар. Кажу, в смислі нахуй? Каже, FPV-шка в'їбала в бензин нахуй. Генератор, кажу, нахуй. Бросаємо то все, нахуй. Я, блядь, вибігаю, генератор, хап, кабель, хап, нахуй, блядь. Саша бере, каже, блядь, треба ж потушити ще. Кажу, каже, туши, нахуй, блядь. Беремо огнетушитель, блядь. Ну, ви представляєте, що возле дерева стоїть, блядь, 6 каністр з бензином, нахуй, він тут з огнетушителем, ну, як фахануло, блядь, вище того дерева. Кажу, Саша, потушив, бля? Він каже, ні, огнетушитель, каже, кончився, нахуй. Ну, коротше, генератор ми спасли, бензин згорів, генератор ще був повний бензину, так що нам хватило ще до ранку, ми протягнули, а вже на ранок нам вже зробили підвоз. Ні, не зробили підвоз, ми сходили на сусідню позицію, позичили в них бензина і вже ще перечекали півдня, щоб заспокоїлися, і вже потім далі продовжували роботу. А от недавно, ну вже холодає, а бліндажу ж трошки тепліше, ніж на вулиці. До нас, звісно, приповзають наші менші браття, миші, криси. І от я літаю на позиції, сижу за столом, пульт, кабеля, телевізор. І я ж лечу, я ж не можу нічого зробити. Миша вибігає на стіл, на мене дивиться, бачить, що я зайнятий. Гаркнути не можу, тому що і з черговим треба балакати і роздивлятися. Вона вибігла до пульта, розвернула голову на телевізор, подивилася, де що робиться, і побігла собі далі. Ну от, так ми з мишами і живемо. Миші наші браття менші. А потім якось, чи ми не літали, дощ був, чи що.
У нас кицька прийшла. Боже, ми такі раді були. Кицька зайшла, мишей немає. То ми на кицьку нагодували. Буде до нас далі приходити, будемо дуже раді бачити, тому що <laughs> якщо буде кицька, то не буде і не буде цих животних, які нам трошки мішають жити, тому що їдять нашу їжу. І коли животні є в бліндажі, це хороший знак. Тому що я був раз на позиції, я може розказую цю історію, може не розказую, ну, не буду говорити, не пам'ятаю. Ми були на позиції, і з нами жила, ми жили в підвалі. Це була Кліщіївка. Ми були в підвалі, позиція у нас там була. І з нами жила собачка. І ми щось там одні чергували на вулиці, спостерігали за те, що ворог не просунувся, а інші там відпочивали, пили чай, каву. І в мене побратим один стояв коло стінки, і була в нас ця собачка. Правда, вона на трьох ногах була, в неї була четверта нога, але вона була прибита. Він стояв возле стінки, і собака, хтось розказав, що каже, собаки, коти дуже відчувають заранішній прильот снаряда ворожого. І собака просто шкурнула в іншу кімнату. І він, це було долі секунди, і він за цим відчуттям пішов за нею. І він лише відійшов від тої стінки, в ту стінку був прямий прильот. Тобто ми всі лишилися живі, одного там нога була переломана, у мене було гематоми там по всьому тілі. Ну, в принципі, ми всі залишилися живі. Я маю, що якщо є в бліндажу тварина, кіт, собака, то це дуже хорошо, тому що вони дуже хорошо відчувають прильот снаряду. Тобто вони нас чимось оберігають. Ну, як говорять наші брати менші. Так що, коли до нас зайшла кицька в бліндаж, я кажу, з нами буде все хорошо. Ворог зазвичай, коли ми стояли на іншому напрямку, ми раніше у ворога FPV-шки літали в парі. Одна і друга, тобто вони літали, ну як раніше, істребителі, там же самоліти, літали в парі. Зараз в них трошки тактика інша. Вони зараз на малій висоті літають під посадку і просто видивляються все, що робиться. Може вона прилетіти одна. Одна прилетіла, і далі я так зрозумів, що ворог буде просто спостерігати, що в наші якісь дії. Може там дрон зависав і ждали, що ми відти вибіжимо. Ну, ми знаємо точно, що не можна вибігати, тому що якщо щось прилетіло, якщо ми вийдемо, то нас одразу спалять і будуть просто розбирати. Тому краще переждати. Перебздеть, чим не добздеть. Ворог, як і ми вдосконалюємося, вони вдосконалюються. Ми їх знаходимо, знешкоджуємо, вони знаходять нас, знешкоджують. Тому наша перша і основна задача, ціль, ну, верніше, задача, сховатися так, щоб тебе не знайшов ворог. Навіть таким чином, щоб тебе навіть не знайшли свої.
Заховатися, замаскуватися, щоб менше було видно. У нас була така одна колись позиція, ми були теж під Кліщіївкою, що нашу позицію ні зверху, ні збоку, ні знизу взагалі, ну, є така пословиця, якщо зверху подивитися, то збоку кажеться, що знизу ніхера не видно. От, і була така позиція, ми туди залітали як в тунель. Просто. У нас не було вертикального взльоту, у нас не було посадки. Тобто ми залітали отако, внутрі залітали. І так само знутрі вилітали. Погана була та позиція тим, що ми були на углу дороги. Під посадкою це було погано. Але нічого, працювали. Бліндаж такий хиленький був, ну, працювали. Це вже зараз ми трошки, скажімо так, розлінилися, то ми зараз риємо бліндажі в свій рост для того, щоб хоча б в бліндажі можна було нормально стати і розрівняти спину, тому що раком ходити цілий божий день, ну, таке, скажімо, відчуття таке не ахті. Що, йде зима, утепляємося, як можемо, стараємося не демаскувати свою позицію, стараємося бути заховані, захищені. Чим є, якщо поступають нам волонтерські сітки, то ми сітки для рибацьки, скажімо так, то ми обтягуємо свої позиції для того, щоб уберегти своє життя і чим більше знайти ворога, а наші хлопці молодці, які літають на FPV-шках, знешкоджують його. У мене був побратим, і от недавно, неділі дві назад, в підарів був штурм. А він сам раніше їздив на бехі. Він каже, зараз війна, в штурм в лоб іти не актуально. Я кажу, а що? Кажу, дивися, їхав ворог, каже, 6 танків їхало. Штурм продлився 15 хвилин. Наші спалили все. Він каже, зараз виїжджати тупо в лоб на техніки з десантом, ну це просто самоубійство. А в той же вечір, це виходить днем було, а ввечері підари штурмували наші позиції, 4 чоловіка, да. Молодці, наші колеги з сусідньої позиції, це їхній був участок, вони літали і їх знайшли. Штурм підарів продлився 5 хвилин. Тобто наша задача вчасно виявити підход до наших хлопців, до наших позицій підарів. Якщо ми їх вчасно виявимо, штурм буде длитися 5, ну максимум 4 хвилини. Тому що це рівно скільки потрібно, наприклад, спорядити FPV цікавою там морквинкою, снарядом якимось, і щоб вилетіти, уразити ціль. Все. Задача наша просто дивитися, спостерігати для того, щоб не пропустити ні одну живу душу в вигляді підара, який буде продвигатися на наші позиції. Отака наша задача. Ну, то вона лишається беззмінною. І зараз вже наскільки війна перейшла, нема таких штурмів, як було раніше. Там, ой, штурм 20-30 чоловік. Це просто відправляти людей на гибель. Ну, у нас зараз в повітрі дрони рішають майже все. Тобто Вчасно виявити, а хлопці наші орли, вразити ціль, для них, я думаю, це як два пальці об асфальт. Бомбери наші працюють теж хорошо. Боже мій. Каже, бачу ціль, не бачу препятствий. Тобто виїжджають і просто знешкоджують. І теж велика вдячність нашій арті, яка стріляє влучно. Просто, просто влучно. От коли може ти на тренувачних, де може перелетіти, не долетіти, пристрілочний стріляє, там ми стріляли були по іншим позиціям, там недольот, там перельот, ну, каже, ми пристрілялися. А коли йде ворог, ну я от що поражаюсь, коли йде ворог, снаряд лягає туди, куди треба. Оце, ну, нашій арті теж велика вдячність.
Так, от я хочу ще додати, ваша аеророзвідка, ти розповідав, що крайні були штурми. То хочу сказати, що наша аеророзвідка виявляє ворога на етапі навіть скупчення 15-20 кілометрів до лінії, де Да, лінія зіткнення, там, де ви бачите червоним, де підарська територія, де вони підконтрольна, то від краю десь 15-20 кілометрів хлопці бачать, що вони там уже щось кипішують, собираються, і коли колона вже йде, то колона ця не доїжджає навіть до цієї лінії зіткнення, то їх розбивають вщент.
Бойове зіткнення.
Це завдяки тільки пілотам аеророзвідки, що вони вчасно це виявляють і передають вже в штаб, і вже працює і артилерія, і хаймарси, і авіація. І все зараз працює дуже гарно саме на нашому напрямку в районі
Яблунівка.
Яблунівки, всі знають, це зона відповідальності 93-ї бригади, і там ворога просто перемелюємо. Перемелюємо, і дуже у них багато втрат, як по техніці вже, про живу силу я мовчу, у них до 30 осіб в день, це 200, 300 навіть вже не рахуємо. То дяка вам велика за те, що ви працюєте так гарно. На різних етапах ми бачимо вашу роботу, і завдяки вашій роботі ми влучно працюємо саме по ворогу. То продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін гандон!
Гандон.